Нагородою за вислугу років у 25-му році стане двохствольний Black Prince. Нагорода, яку, як то кажуть, ніхто не чекав, ніхто не просив, але ось вона. І хоч в цих щорічних ветеранських нагородах вже нема чогось нового, нема чогось з вау-ефектом, як це було, коли вона з'явилася вперше, і ветеранам гри роздали Т-52, і купу інших плюшок, як то декілька тисяч бон, обладнання та стилі. Тоді нічого такого подібного ще не знали, тож це сприймалося просто таки, як якась небачена щедрість від ВГ. Але зараз, після того, як буквально 2 місяці тому всім роздали по 15 тисяч бон, по 2,5 тисячі голди, по місяцю прему і гілці прокачки, чи можуть здивувати оці дефолтні нагороди за вислугу років? Якщо чесно, я щось сумніваюсь. Але тут я маю уточнити, що точний склад ветеранської нагороди ще невідомий. Але оскільки всі минулі роки вона була незмінною, то за виключенням нового танку, я думаю, що і в цьому році буде те ж саме. А тепер щодо танку. Двохствольний Black Prince. Ви серйозно? По-перше, сам по собі Black Prince – це нецікаве та нікому не потрібне лайно, на якому, зціпивши зуби, грали тільки для того, аби дістатись до імбових Карнарвона і двох коней. Невже друга гармата здатна зробити з нього щось принципово цікавіше? Я, можливо, чогось не розумію, але мені чомусь здається, що ні. По-друге, першими нагородними танками стали машини, які колись вже були в грі, яких любили гравці, а після того, як їх вивели або змінили ТТХ, очевидно, за ними лишилась якась ностальгія. Тому повернення таких танків в якості нагороди для старожилів гри справді мало логіку та сенс. А Black Prince яким боком підпадає під цю логіку? Він апріорі не може викликати ностальгічних емоцій, адже їх пов'язаних з цим танком просто нема. І здавалось би, от яка мені чи вам різниця, який там саме танк подарують? Все одно більшість про нього забуде за тиждень-два, а хтось, як я, і взагалі продасть, навіть не зігравши й бою. Нагорода є? Є. Ну то які питання? Але от якраз в таких моментах, як на мене, і проявляється байдуже відношення до гравців. Бо якщо ти робиш подарунок не для галочки, мов відстрілявся і дайте тепер спокій, ти потурбуєшся про те, щоб цей подарунок мав цінність, щоб цей подарунок був справді бажаним. І таким міг би стати без всяких перебільшень легендарний танк КВ-1С. І не те посміховисько, яке зараз знаходиться в гілці прокачки, а той, що квас як танк, зі 122-мм волиною на 390 разової шкоди. При цьому він ідеально підходить в якості заслуженої нагороди.
Адже це шостий рівень, який в свій час був одним з найбільш масових танків, на якому грав тоді ледве не кожен. Цей танк всі любили, і виведений він був прямо на піку популярності. Тому, якщо повернути його, це буде навіть більш бажане повернення, ніж Т-52. Така нагорода могла б повернути певну кількість старих гравців. Багатьох це б заставило як мінімум заглянути в гру і подивитись, як вона там поживає зараз. А там зразу і новорічна атмосфера, ялинка, бонуси, плюшки, а далі і 11 рівні можуть зацікавити так, що такому гравцю захочеться залишитись в цій грі. А кого здатен повернути в гру чи зацікавити двохствольний Black Prince? І зрозумійте мене, я роблю це відео не для того, щоб посміятися з рішення подарувати Black Prince ветеранам. Взагалі ні, я це роблю, бо вболіваю за дану гру. Бо мені щиро вона подобається, хоч і буває, що від неї палає срака. І тому, коли я як сторонній спостерігач бачу можливості, які вони не використовують, я просто не можу зрозуміти чому. У вас буквально на дорозі валяється можливість. Оцей шанс повернути старих гравців, а ви цього не робите. При тому вони ж якраз цю ціль зараз переслідують, інакше б не скупали стільки реклами на кожному куті, не сипали по 15 тисяч бон та голду кожному гравцю на релізі 2.0. Так, можливо, вони десь того кваса повернуть пізніше, але це вже буде не те. Його варто було завозити саме цього року, бо гра якраз оживилася оновленням 2.0. Хоч до самого оновлення ви можете відноситись по-різному, але це очевидно так. То чому цей ефект не підсилити? Не підкріпити таким хайповим імпульсом, як повернення кв-1с? Я цього просто не розумію. Та й взагалі, які можуть бути аргументи, щоб цього кваса не повертати? Тому що він поламає баланс? Ну це взагалі смішно, адже неможливо зламати те, чого не існує в природі. Балансом на шостому рівні ніхто не займається. На нього розробникам відверто байдуже. В боях на цьому рівні засилля ЛТ, в першу чергу за рахунок мільйонів подарункових танків. Купа арти, яка на цих рівнях імбує навіть більше, ніж на високих. Адже який-небудь гриль п'ятого рівня зносить за постріл по третині ХП. Бішоп та ФВ-304 мають КД в 2 секунди та точність леопарда. А що таке лівша, я й говорити окремо не буду. Чи можна за таких умов зламати баланс поверненням квасу? Та очевидно ні. Більше того, я вважаю, що воно балансу піде тільки на користь. Адже КВ-1С це той важкий танк, який, якщо подарують, то на ньому реально будуть грати. А це збільшить кількість важких танків на шостому рівні, що в свою чергу збільшить запас міцності в командах, що вже в свою чергу зробить бої на шостому рівні не такими хаосними, як це є зараз. Коли хмари ЛТ з одної та іншої сторони, як та мошка, летять на вогонь та за секунду в ньому згорають. Якщо ж роздати гравцям квас, то він очевидно буде в топі по награним боям. Тож з'явиться прийнятна пропорція між класами техніки. Причому на сьогоднішній день той КВ-1С не буде вже такою імбою, як тоді, хоч все ще і буде одним з кращих танків на своєму рівні.
Але тут головне те, що він хоч і сильний, але не якийсь токсик. Це якраз такий танк, на якому приємно грати як тобі, так і приємно грати проти нього. Адже пробити його броню не складе проблем, як і підловити на КД, чи перестріляти за рахунок ДПМу, або скористатись його жахливим оглядом та вбити від дистанції або маскування. При цьому в нього як в тяжа більше ХП, ніж ПТ, ЛТ, СТ і тим більше арти. Відповідно, по ньому можна буде і настрілювати. Тобто це просто ідеальний танк для того, щоб оздоровити рандом на цих рівнях. До речі, зараз на шостому рівні можна отримати щось віддалено схоже на той кв-1с. І тут я не про одноіменний танк з гілки прокачки. Адже в того, окрім назви, нічого спільного з попередником нема. Я тут про кв 85, який зараз знаходиться в колекційній техніці, і на нього можна поставити той самий деструктор з 390 разової шкоди. Так, в кв 85 15 секунд перезарядки на повному фарші. А окрім того, гірший розкид, зведення та стаба. І що, мабуть, найбільш відчутно, кути вертикального наведення в мінус 3 градуси, що прямо таки відчутно ускладнює гру на ньому. Також в нього на 9 кілометрів гірша максималка, хоч рухливість все ще є дуже приємною, що вкупі з руйнівною разовою шкодою в 390 та пробиттям 175 на бронебійному та 217 на підкалібері, робить його цікавим та сильним апаратом при правильному застосуванні. Я оце вчора на ньому пограв десятки два боїв, і навіть в такому вигляді танк дарує цікаві враження від гри на ньому. Тому, надіюсь, ми все ж його коли-небудь побачимо в якості подарунку за вислугу років. Жаль, що тільки розробники абсолютно все роблять з такою затримкою, що частково це вже починає втрачати сенс. А було би класно, щоб такий апарат підігнали ветеранам якраз під вихід 2.0. Тим більше, я не здивуюсь, якщо скоро ми такий квас побачимо в якості подарунку чи прамтанку в одній іншій грі, якщо ви розумієте, про яку я. Після чого момент буде остаточно втрачено.